Вечір добрий усім, хто зараз біля екранів телевізорів. З вами традиційно о цій годині телерадіокомпанія «Жасмін» з черговою порцією інформації про життя Жашківського краю. Сподіваюся, наші найтепліші вітання зігріють вас цієї по-осінньому прохолодної днини. Сьогодні 23 вересня, вівторок, в студії Жанна Гондарук і далі в програмі про таке. Як зекономити на опаленні? В Жашкові відзначили День партизанської слави. Краяни продовжують допомагати українським військовим в зоні антитерористичної операції. В районі формують роту охорони. Про все це зараз для глядачів телерадіокомпанії «Жасмін». Будьте з нами. Сподівання на швидке закінчення збройного конфлікту на сході України не виправдались. Держава виявилась неспроможною не лише вберегти цілісність своєї території, а й належно забезпечити армію. Цю функцію взяли на себе волонтери та небайдужі громадяни, підтримка яких стала, по суті, запорукою життєздатності українських військових. Не стоять осторонь і краяни. Хтось допомагає чим може, інші збирають цю допомогу та виконують непросту і важливу місію по доставці таких вантажів в зону АТО. Про це вже неодноразово йшлося у наших програмах. А днями волонтери із Жашківщини підготували і відправили чергову партію необхідних для бійців речей.
Картопля, крупи, різноманітна консервація, теплий одяг, засоби гігієни і ще сила-силенна всього, що допоможе нашим військовикам у нелегких умовах неоголошеної війни на сході України. Усе це старанно запаковують волонтери села Сабада Жашківського району, готуючи до відправки. Зібрана допомога у самих же жителів населеного пункту, причому уже втретє.
Ну і розібрали ми по участках. Дівчата пішли із хлопцями по селу. Зібрали 4100 гривень. Люди здавали теплі речі, одіяла навіть. Багато зібрали продуктів. Люди не жаліли нічого. Ну, а ми вже третій раз наше село взяло участь в такій акції. Перший раз зібрали ми 2550 гривень, другий раз 5050 гривень, ну це 400. Надіємося, що гроші попадуть до наших воїнів. Гарну допомогу надали підприємці. Це Черніченко Віталій Павлович, він дав 1000 гривень. Потім Машківська Валентина І Завертаний Дмитро по 500 гривень. На ці гроші закупили їм каву, чай, там туалетний папір, носки, ну, все, що там їм необхідне.
Більшість людей з розумінням ставляться до прохання допомогти армії, розповідають волонтери.
Все хотіли для того, щоб тільки підняти їхній дух, цей бойовий, і щоб вони там в теплі, в добрі, щоб і морально їх підтримати, і матеріально. Дуже хвилюємося за них через те, що вони дуже в трудних обставинах. Ждемо їх з перемогою, щоб вони там кріпилися, щоб Господь їх оберігав там.
Серед посилок є й дві іменні. Перша адресована сабадайському юнакові, який бере участь в АТО. Другу надсилають одному бійцю родичі, які проживають в цьому селі, та разом з продуктами передають побажання вернутися цілим і неушкодженим.
Женя Фролов, ну, наче ми організували, він служить там, іначе на військову частину, а це іменно до Євгена, імена передачі. Всього, всього самого найкращого, щоб швидше вертався до нас додому. Ми всіх їх чекаємо.
Одразу кілька волонтерських організацій вантажать усе зібране в автівку, яку, до речі, для перевезення також надали безкоштовно спонсори. Координують збір допомоги ті, хто, власне, возить її в зону бойових дій. Що саме потрібно солдатам, дізнаються не з чуток, а питають безпосередньо у військових.
Спасибі жителям Жашкова і Жашківського району, це людям, які не байдужі до цих воїнів, які останнє дають, щоб ми їм завезли. Тому що всі думають, що волонтери – це волонтери, але кожна людина в Жашківському – це свого роду волонтер, який надає посильну допомогу кожному солдату. Їдемо ми цей раз у Донецьку область, під самий Донецьк, місто Волноваха. Там йдуть зараз бойові дії. Ось, наприклад, для прикладу, це у нас є село Сабадаш, які дійсно проявили ініціативу, ентузіазм, зібрали речі іменно для своїх односельчан, які воюють під Волновахою. Всю цю допомогу, що ми зібрали, і села Сабадаш, і других самих населених пунктів, це Жашкова, там школа номер 1 надала допомогу, потім ще надає допомогу штаб допомоги АТО, там деякими речами. Все це ми завеземо їм. Вони на даний час, кожен підрозділ потребує різної допомоги.
Серед населення іноді побутує думка – давайте віддамо те, що нам не потрібно. Василь Якименко закликає ставитись до цього з більшою серйозністю, адже від належного забезпечення часто залежать життя солдатів.
Вони потребують в даний момент це теплі речі, тобто кофточку, штани спортивні, рукавиці, шапочку, Ну і простеньке ситцеве або одіяло ситцеве, простеньке, солдатське, або каремата, щоб їм було тепло. Потребують постійно води, якої там практично немає в Донецькій, Луганській області. Наприклад, сьогодні теж хлопці позвонили з зони АТО, потребують бензопилки і міноіскателя, тобто металошукача. А наша ціль, головне, забезпечити кожного солдата всім необхідним.
А напередодні у Жашкові готувалася ще одна допомога армії, досить дороговартісна. Приватний підприємець, громадський активіст і голова Жашківської народної самооборони Володимир Шарлай пожертвував для потреб воїнів вантажну автівку «КАМАЗ».
Мені інформація поступила, що потрібен такий автомобіль і щоб він був тентований на 14-й територіальний батальйон Черкаський, Донецька область, Волноваха, для перевозки наших патріотів, які захищають незалежність України. Взялися за виготовлення каркасу для того, щоб він був, цей автомобіль обладнаний. От, підготовили, подивилися ходову частину, поміняли два передніх колеса. От, для бійців, можливо, це може врятувати комусь із наших патріотів життя.
Звісно, вантажівка не була зайвою у підприємницькій діяльності Володимира Шарлая, але він розлучався з нею з легкою душею, сподіваючись, що військовим вона допоможе в боротьбі з ворогом.
Безумовно, що він, цей автомобіль, дуже, скажімо, нам теж потрібен, от, і ми його використовували по призначенню для перевезення вантажів. От, але думаю, що там він буде потрібніший. От, і виходячи із того, що хто як не ми, чи хто як не я, отак ми вирішили з своїм сином, з Олексієм, вирішили одноголосно, от, віддати цей автомобіль для потреб військових. Є надія, що після закінчення бойових дій, от, можливо, ми з ним іще зустрінемося і будемо продовжувати свої мирні задачі вирішувати. Ну, я так думаю, і це було б правильно і справедливо.
Звичайно, в ідеалі армію повинна забезпечувати держава, але в нинішніх умовах, по суті, усе, окрім озброєння, лягло на плечі народу. Одні за це докоряють нинішній владі, інші, стиснувши кулаки, кажуть: хто, як не я.
Третя хвиля мобілізації закінчилася, а в Жашкові біля військкомату чималі черги чоловіків. Як пояснює воєнком Вадим Саранюк, їх поки що не призивають в армію, а відбирають кандидатами в так звану роту охорони. Про її суть і завдання далі.
Незважаючи на катастрофічну фінансову ситуацію, Жашківська районна та міська ради віднайшли можливість спрямувати чималу суму коштів на програму, що передбачає посилення захисту нашого краю.
Які знаходяться в зоні АТО.
Мова йде про створення так званої роти охорони.
Хочеться сказати, що разом із тим, що закінчилася третя хвиля мобілізації, на зараз час військовим комісаріатом проводиться відбір особового складу до загонів охорони та оборони, які будуть створені на території нашого району. Також я звертаюся до всіх небайдужих людей, яких, може, ми не викликали на проходження медичної комісії чи зарахування до загонів самооборони. Звертатись до нас. Ці загони будуть дислокуватися на місцях постійної дислокації в наших селах та в місті Жашкові.
Рота охорони – це не громадська організація, подібно до жашківських народної самооборони, патріота чи штурму, а воєнізована група людей із навичками ведення бою, каже воєнком.
Ні. Так і є. Рота охорони – це повністю воєнізоване формування із своїм військовим командуванням, яке буде поділено на військові підрозділи. Вони будуть нести службу по охороні та обороні нашого району на території міста Жашкова та на території Жашківського району, озброєні стрілецькою зброєю.
Перевага у формуванні роти надається добровольцям, до яких головна вимога – готовність зі зброєю в руках захищати батьківщину від агресора. Якщо таких не вистачить, то воєнкомат відбиратиме чоловіків із військовозобов'язаних.
Які вимоги до людей? Це стан здоров'я. Діємо в законодавчому полі, щоб в ньому не було на утриманні дітей-інвалідів. Ну, це ми розбираємо з кожним вже особисто, згідно закону про мобілізацію підготовку. Судимість на даний час ми приймаємо рішення згідно людини. Тому що якщо, наприклад, він в віці 15 років вкрав курку, і в нього була условна судимість, а зараз йому 40 років, він забув, що така ця курка, то чому б і ні? І людина патріотично налаштована. У нас такі випадки, до речі, були.
Рота охорони може стати хорошим тилом для воїнів АТО в разі наступальних дій окупаційних сил. Але поки іде тільки відбір кандидатів. Коли ж запрацює рота і чи запрацює взагалі, достеменно невідомо.
Вважається, що 22 вересня 1941 року зародився радянський партизанський рух. В тилу нацистів діяли понад 6 тисяч загонів та груп, які налічували понад мільйон бійців. Вони завдавали відчутних втрат гітлерівським військам на окупованій території. Із 2001 року в Україні відзначають День партизанської слави, у який вшановують загиблих та висловлюють подяку тій невеличкій кількості народних месників, що залишилась. У світлі подій, якими скоро як рік живе наша держава, якось раптом іншого значення і забарвлення набули події Великої Вітчизняної. Розповіді, про які сучасниками часто сприймалися як щось далеке і нереальне.
Можливо, тому у Жашкові цьогоріч, попри непривітну дощову погоду, День партизанської слави відзначали з особливою шанобою.
Цього разу заходи з нагоди Дня партизанської слави жодних незручностей у місті не створювали. Учасники урочистостей до традиційного місця проведення подібних заходів – меморіалу слави – пройшли тротуаром, не перекриваючи дорогу. Не пропустили нагоду вшанувати пам'ять загиблих воїнів-афганців, поклавши квіти до пам'ятного знаку. Варто віддати належне очільникам району і міста, які весь захід мужньо вистояли без парасольок під дощем. А голова райдержадміністрації Наталія Стельмах навіть в таких умовах висловила довгу промову, вшановуючи партизанів, згадуючи підпільний рух на Жашківщині.
Невід'ємною складовою цього руху є діяльність партизанських загонів Жашківщини під керівництвом тодішнього голови райвиконкому Давиденка Петра Панасовича. Підпільними групами керували Петро Федотович Бульба, Іван Васильович Левицький, Петро Костянтинович Коритнюк, молода вчителька Марія Борщова. Партизанські загони діяли майже по всіх селах нашого району. Шановні ветерани, щиро вітаємо вас з Днем партизанської слави. Відзначення цього свята є державним визнанням неоціненого внеску народних месників у велику перемогу над фашизмом.
Також Наталія Стельмах запропонувала хвилиною мовчання вшанувати загиблих героїв Майдану та АТО. Її слова роздуми про важкі події сучасності спрямовувались на підняття патріотичного духу громадян, чим були наділені і партизани у свій час.
Сьогодні також непроста ситуація в країні. Тисячі українських громадян гинуть на сході, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Будь-які поступки агресору тільки заохочують його, бо не можна досягнути миру капітуляцією перед вимогами агресора. І скільки би нам не грозив Путін повномасштабною війною, ми не повинні йти йому на поступки. Перед початком Другої світової війни великий британський державний діяч Вінстон Черчилль сказав, що коли країна, вибираючи між владою і ганьбою, обирає ганьбу, вона отримує і ганьбу, і війну. Всіма доступними методами ми маємо звільнити регіон від російських військ та бойовиків поза законом. Можливо, разом із світовим співтовариством ми ще віднайдемо мирний шлях, але армія України має бути готова до повномасштабної відсічі окупанта.
Партизани і підпільники поряд з фронтовиками захищали свою батьківщину, наближаючи перемогу у Великій Вітчизняній війні. Воїнів невидимого фронту учасники мітингу вшанували покладанням квітів.
У важкий для країни час не до масштабних відзначень, але все ж цю дату не можна було оминути увагою, адже вона єднає сучасників з історичним минулим, з подвигами партизанського руху, що став тією силою, яка в тилу боролася з німецько-фашистськими окупантами.
Треба відзначати цей день, скільки партизани зробили для цього, що відвлікали дивізії німецьких солдат, щоб йти на партизани, то тоді легше було і наступати.
Для сучасного покоління що дає цей день, щоб пам'ятати, знати?
Як кого настроїли, як воспитали. Ті знають, а ті не знають. А більшість знають, що таке війна. Ось зараз війна. Вже і ту споминають.
Звичайно, це треба працювати в школах, працювати з молоддю, щоб вони знали, щоб вони знали своїх героїв. У нас же не тільки нинішній Габро Василь Данилович партизан, а в нас скільки вже померло партизанів. Це легенди, це вчителі, це жінки, це в Сорокотязі був загін партизанський, в Кривчунці, який об'єднував усіх. І як вони боролися, як вони ходили кожен день по лезу смерті. Це велике значення має, але треба працювати. Не в один день, не 22 жовтня, а перед цим треба працювати і згадувати їх разом з героями Великої Вітчизняної війни, бо вони ж учасники бойових дій.
У Жашківському районі залишився всього один партизан – Василь Габро. І хоч здоров'я не дозволило колишньому підпільнику побувати на заході, його присутність незримо відчувалася.
Василя Даниловича, він сам кадровий офіцер, і коли так сталося, 22 червня, коли він чергував у військовій частині і побачив літаки, це був літній табір, і побачив над собою літаки з чорними хрестами, це кордон був. І зрозуміли всі, що це напад. Зразу піднялися, зразу почали і атаки, і все. Його дивізія попала в оточення. Після того він тікає з оточення і він попадає в партизанський загін. І до кінця війни він був у партизанському загоні і зривав полотно залізничне, і ліквідовували бази німецькі. Все він багато дуже пережив.
Пам'ятаючи сьогодні історію антифашистського опору, ми вчимося, що рідну землю треба захищати будь-якими способами, за будь-яких умов.
З огляду на критичну ситуацію з постачанням газу в Україну цьогоріч запроваджуються заходи суворої економії блакитного палива. Скоротити витрати газу уряд вимагає на третину. Тут традиційним утепленням вікон та дверей не обійдешся. Підприємства, установи, організації та населення уже активно готуються до опалювального сезону, використовуючи методи, які максимально дозволять зекономити. Зважаючи на актуальність теми, ми запроваджуємо нову рубрику, у якій спробуємо всебічно дослідити тему опалення в районі та розглядатимемо різноманітні способи заощадити. Щиро сподіваємося, що ця інформація буде вам корисною. Тож, здійсненна чи ні місія перезимувати?
Зима цього року обіцяє бути багатою на клопоти з опаленням, адже ціни на газ ростуть. Влада закликає економити. Та й опалювальний сезон цьогоріч заплановано скоротити і розпочати пізніше, не 15 жовтня, як зазвичай, а 1 листопада. У Жашківському управлінні з експлуатації газового господарства відзначають, уже кілька років поспіль спостерігається зниження споживання блакитного палива жашківчанами. Вимушені економити, містяни активно шукають способи раціонального використання газу, щоб зберегти копійку.
У зв'язку з підняттям тарифів на природний газ, то споживання населенням природного газу стало значно менше. Але що, враховуючи ситуацію, яка склалася в нашій країні в цьому році, ну, потрібно, щоб усі абоненти для себе вирішили, що все-таки лишній газ використовувати не треба. Це і економія коштів і підтримка тієї ситуації, яка склалася в державі із постачанням природного газу. Потрібно сказати, що в цьому році Кабінет міністрів України прийняв відповідні постанови про коригування норм споживання газу пільговикам і для надання субсидій. Так що всі люди самі будуть зацікавлені, щоб економити свій газ і свої кошти. А з нашої сторони ми можемо тільки проконтролювати кінцеве споживання в кінці місяця, що людина, чи абонент, чи домоволодіння використали за місяць. Якісь насильні методи зменшення використання газу населенням примінятися ніяк не будуть. Просто кожний абонент, споживач повинен вирішити самостійно, скільки в нього є коштів для того, щоб оплачувати послуги за використання природного газу.
Втім, цієї зими, зважаючи на вартість блакитного палива, доведеться навіть економним особам затягнути паски. Тож і самі газовики вдаються до раціоналізаторських рішень.
На даний момент управлінням газового господарства проводиться заміна комбінованого нашого газового котла на чисто газовий, так як КПД чисто газового котла трошки більше. А той ми залишаємо в роботі на тверде паливо. В зв'язку з склавшоюся ситуацією в країні, Для економії газу ми будемо топити наше адміністративне приміщення аварійно-диспетчерської служби дровами. На даний момент це актуально, тому що багато хто в місті Жашків. Сусіди, наприклад, магазин кафе «Бар Аскольд» також планує перевести опалення свого приміщення на тверде паливо. Ну, я думаю, що інші додатково встановлюють чисто газові котли, а старі котли переносять, тобто переводять на тверде паливо. Або встановлюють більш сучасніші котли, в якого коефіцієнт корисної дії більший. Ну і ми не відстаємо від цього. Стараємося економити наше газове паливо.
Не пасуть задніх у підготовці до зими і в Жашківському підприємстві теплових мереж. З моменту заснування підприємства при потребі оновлюється устаткування котельні, адже на шляху до економії без модернізації не обійтися. От і цього року було встановлено новий, більш потужний котел, котрий дозволить обігрівати житла жашківчан із меншими затратами енергії.
На сьогоднішній день ми робимо ремонт теплових мереж на підприємстві, встановили один новий котел марки КСВА 315 і замінили на котельні ПТУ пальника, нового встановили. Це котел ГСБ 085. Ці котли, які були, там утворилися пошкодження, накіп, хоча ми робимо хімічну промивку кожного року, але все ж таки ці котли нерозборні і очистити їх 100% неможливо. Тому є пережог, є трошки збільшені витрати газу, тому новий котел дасть можливість зекономити газу.
Говорити про економію, звісно, рано, адже встановлення додаткового устаткування потягнуло за собою певні витрати. Та і ціни на тверде паливо нині, як і на газ, теж кусаються. Наскільки вдалими є заходи, зима покаже.
Наразі це вся інформація, а вже у найближчих програмах про таке. На Жашківщині в розпалі осінньо-польові роботи. Як збирають урожай в підприємстві «Глорія» в селі Кривчунка. Миті життя на вишитих картинах. У районному музеї відкрилася виставка Ольги Ставської. Війна очима волонтерів. Жашківські добровольці розповідають про життя в зоні АТО. Основи сімейного бізнесу. Секрети успішної підприємницької діяльності родини Шелестовських із села Марійка у програмі «Телевізитка». В умовах суворої економії газу. Як готуються до опалювального сезону в Жашкові. 18 вересня відбулося друге завершальне засідання розпочатої у серпні 31-ї сесії районної ради. Доброчинність як основа патріотичного виховання. Учні міської школи номер 1 ініціювали благодійну акцію.
А якщо і ви маєте інформацію, якою варто поділитися з іншими, телефонуйте 611 21 611 22. Або ж приходьте безпосередньо в студію. Ми завжди раді вас бачити і, звичайно, бути корисними. Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюся, ми вас не розчарували. Дізнавайтеся нове із життя краян в ефірах телекомпанії «Жасмін» щодня о 9 годині ранку та о 19:30 вечора. А також дивіться нас на сайті jasmin.tv. Тепла, миру і затишку зичу кожній родині і прощаюся, аби обов'язково зустрітися знову. Щиро ваша Жанна Гондарук.